Фарби дасть мені матуся, малювати я навчуся, намалюю рідний край, дім в селі, ставок і гай, синє небо, жовте сонце, завіта до нас віконце, чорнобривці тут на гряді, полуниці в палісаді. Тут і гори, і долини, тут річки, моря, рівнини, тут тварини і птахи, і птахи, і струмок сховався мхи. Мати в аркуш подивилась, посмішка в очах з'явилась, і сказала мати сину: як люблю я Україну, це країна чарівна і єдина в нас вона. Зі святом!
Мені зелена колиска добра, я люблю твої деревні кручі, буйну зелень на схилах Дніпра, ти одвічна у пісні, у слові, думка широка. Україна моя співуча, наше серце для тебе співає. Живи, Україна, живи для краси, для волі, для правди. Співай, Україна, як рідні ліси, як квіти в широкому полі. Вітаємо вас!
З днем народження, моя країна, святом тебе добрим і святим. Нехай лине завжди тільки добра слава про мою країну звідусіль. Розквітай же, прекрасна Україна, рідна земле, матінко моя. Нехай лунає тільки мова солов'їна, пісня неповторна твоя.
З Днем Незалежності ми вас вітаємо, Україну любити щиро бажаємо, з Богом до ладу, усі негаразди, свою волю нікому не дати украсти, українську історію бережно знати, українську гідність не дати украсти, прадідів козаків тихо шанувати, мову, сім'ю, церкву свою захищати. Новий день народжує нашої неньки. Вітаємо!
Все буде добре, я це знаю, не уві сні, а наяву. Одне бажаю лиш маю, кохати хочу і любити. Весь світ тримається кохання, і без кохання ми ніщо. Нехай вибухне бажання, що воно.